Дуже мало. Нам потрібно вивчати бджільництво на рівні факультету. Оскільки, коли ми будемо вивчати на рівні факультету, це буде окрема спеціальність, повністю окрема спеціальність сільського господарства, окремий напрямок сільського господарства, так як воно має бути. І завдяки цьому ми зможемо розширити кількість дисциплін, які ми будемо, які будуть проводитися, які будуть читатися на факультеті бджільництва. А кількість дисциплін, яка кількість дисциплін? Дуже просто. Нам потрібно, щоб повністю пасічник володів технологією, щоб пасічник повністю володів науковими аспектами, щоб бджоляр повністю володів е, природніми аспектами, щоб бджоляр повністю володів, розумів, як хочете це собі сприймайте, маркетингом, е, стратегією, підприємництвом, розумієте, що він повністю е, це все знав, як використати. Я вам вже наговорив мінімум тут сім дисциплін, які потрібно було ввести на такому факультеті. Я вам тут вже наговорив мінімум три роки навчання. Да? І всі ці речі були б дуже е, потужними. Плюс, якщо буде факультет бджільництва, на факультеті бджільництва будуть вивчатися різні напрямки бджільництва, буде відповідно проводитися наукова діяльність. А якщо наукова діяльність буде проводитися в рамках цілого факультету, ми отримаємо буквально за п'ять-сім років е, нашу країну як передову в галузі бджільництва. Тому що на той факультет будуть приходити самі різні люди, які будуть зацікавлені, вмотивовані в розвитку бджільництва. Розумієте? І завдяки цьому, тільки завдяки знанням, ми можемо підняти рівень українського бджільництва. І тоді більш ніколи не буде проблем з реалізацією продуктів бджільництва, більше ніколи не буде проблем з розведенням, більш ніколи не буде проблем ті, які сьогодні переслідують пасічників. З ними більше, з цими проблемами буде покінчено. І потрібно це розуміти. Це те, що я хотів би, щоб найближчим часом в Україні було втілено. Сергій, йо-майо. Ми тобі кинули друге посилання. Під'єднайся за другим посиланням. Під'єднайся за другим посиланням. Я не знаю, а тут я можу зараз кинути посилання. А я тут можу, дивись, додати гостя прямо тако вже. Кинь Сергій. <coughs> Я тобі ще одне кину. Розумієте, панове? Це не, це не іграшки. Бджоли – це не іграшки. Коли людина працює на заводі і займається паралельно бджолами, Значить, людина, вона все ж таки слюсар, а не бджоляр. Якщо людина займається чимось іншим, ну вона тоді автоматом не може бути бджолярем. Тому що бджоляр, ще раз, мінімум три є напрямки бджільництва. Це професійне бджільництво, промислове бджільництво і любительське бджільництво. Мінімум три напрямки. Любительське – оце дев'яносто відсотків України. Значить, навіть одного відсотка в Україні немає промислових пасік. І отих дев'ять там відсотків, дев'ять з половиною відсотків це є е, професійні пасіки. Чому професійні? Тому що вони займаються матковідною справою, вони займаються селекцією, вони займаються... І то таких теж дуже мало. Та це, мабуть, що я перегнув. Там дев'яносто, десять з лишнім чи дев'ять з половиною відсотків. Це я перегнув. Розумієте? Так, Біаміна приєднується. Інститут бджільництва нам просто необхідний. Е, ти не бджоляр, ти торгаш. Пан Олександр, ідіть нахер. Торгаш, бляха-муха. А ви попробуйте ще бути таким торгашем, хоча б як я. Хоча б. Бісить, бляха-муха. Просто бісить. Інститут бджільництва в нас є, нам туди людей нормальних треба. Сергій, ти хреново заточений, хреново заточений цей тисак, бляха-муха. Бісять мене такі люди. Самі сидять там на своїх диванах.
Та біта.
А, він желізний, пойдет. Самі сидять там на своїх диванах, блін, ніхрена не роблять і другим не дають робити ще. Як ви взагалі маєте совість писати отаке в коментарі? Я не розумію цього.
А подожди.
Скажіть мені це в лице. Приїдьте, скажіть мені це в лице, і ви побачите реакцію.
Ні. А ще, од- а ще одно скажіть.
Ви будете тоді не раді, що я тут сказав.
А чого бджоляр не може бути торгашем?
Хороше питання.
Ну, отвітьте на вопрос, чого бджоляр не може бути торгашем?
Дивіться, заморожування сирого пилку і реалізація в такому вигляді, ваша думка. Як інструмент існує, чого ні? Є люди, які хочуть це купляти, є люди, які готові це купляти. Хай купляють, будь ласка. Я це підтримую, тому що є така система.